Мені здається, що от після пісень «Почерк», от, і, напевно, що всі наступні пісні, вони стали звучати більш комерційно. Це була задумка?
Це задумка, це задумка, бо хочеться, щоб, ну, типу, пісні, ну, типу, слухали люди.
Задумка.
І, ну, І щоб це очень хочеться цього.
І щоб вони монетизувалися, правильно?
<laughs> Цього вообще хочеться дуже. От, да. Ну і цікаво взагалі. Ну, просто можна відноситись до, ну, типу, попси як просто як музика, яка там для всіх, і це, типу, не цікаво, бо це для мас, воно, ти просто як, ну, типу, сіра маса. А можна сприймати попса, ну, блін, вона ж є, типу, супер, її багато, вона, типу, ну, буває, ну, типу, набагато більш складною, набагато більш, ну, типу, цікавішою, ніж якийсь там трек, який, да, ніж там всяка така от, ну, типу, музика, яку люди вважають, ну, типу, справжньою, знаєш, типу, там, чи це там тільки рок, чи це там якийсь жанр, там, джаз, чи ще щось.
Замисловатою.
А поп, ну, воно, ну, коротше, от якось так.
Я повністю погоджуюсь з тобою з приводу поп-музики. От, саме поп-музики, бо, типу, є попса, її можна відділити, в принципі, ми знаємо, про кого можна поговорити з українських артистів. От, але саме якщо говорити про поп-музику, це дуже цікавий і замисловатий жанр.